Привіт, привіт! З вами Мультик з Лунтікозлом. З вами я Віталій, Рональд Хаб і Лунтікозел. І сьогодні я буду лише братися зі своїми інтересами. О. Ні, перше, особисто. А як особисто? М? Майже нічого. Віталій, розповізнайте? Ні. З вами я Лунтікозел, Лунтікозел, Лунтікозел. Я, конечно, Лунтікозел, я Рональд Кам, вітай. Мгм. Я твоя посмішка твоя. Віталій, розповісти, будь ласка, казку. Не можна. А як не можна? Ти мене обізнайте, що таке процедура. Не кажу, процедура, нам що процедури. Ну як так? Ти наказан. Як наказаний? Чекайте хвилинку. Я ще раз ти мене доводиш. Дуже. Я ніколи не обізнаю, що таке процедура. Процедура яка не про це. Процедура, яка процедура. Краще процедура. Віталій, розповісти. Я мовляча. Без ускладнення. Без ускладнення. Ха, ні, так не піде. Ви будете золоте казав, а я повертаюсь Віталій, Луді казав, і вони треба до побачення. Ха-ха-ха.